Вон тут перші гриби.
Там тут був.
Знайшли їх прямо біля машини. Тут машина стоїть.
Ну.
Значить, гриби є. Вон такий улов ми взяли прямо біля машини. От просто машина, тут навіть десяти метрів нема. Взяли. Так рівень води піднявся, що ми аж ніяк не перейдемо на ту сторону. Да, треба шукати інше місце. Ось ми і перейшли річку, а треба було йти під таку гору. Ми просто не бачили, що там, якщо далі піти по дорозі, ось сюди, то можна було вийти на стежку і нормально піднятися. Тут місточок, ще такий ми перейшли. Ну йдемо далі під гору. Так ми піднялися майже на гору, там ще взагалі капелька лишилась. Ми там, там тої стежки, там нижче. Там її не видно, навіть якщо зближити. Ми дуже високо піднялися. Просто каміння було на землі і нічого не росло, крім поганок. Трохи вище піднялися, то щось там, якісь трепотюки познаходили. Ще подивимося. Так, ми тут зайшли майже на саму гору, познаходили грибів.
Я не знаю, куди відкладати.
Ось тут білі два. Ось такі красавці.
Тараса, давай сюди.
Зараз. І тут два.
Там от не два, тут один, два, три, чотири, п'ять.
Ось тут три. Чотири.
П'ять.
Раз, два, три, чотири. І де п'ятий ти кажеш?
Раз, вон ще дивись. Вон п'ятий, отут два. То то, вважай, не потопчи, бо там є, отам, отам три.
А, тут ще один. Ота. Ось зараз ближче. Ось тут. Тут дуже багато.
Галя підосиновики не бере.
Гриб на грибі. Ну зараз будемо збирати.
Що?
Недармо зайшли на таку гору. Ну, ми тут трохи походили, я не знімав, тому що було дуже багато грибів. Один вже роздуши... роздусив, бо не побачив, тому не знімав. Тут така от маленька глянка трьох грибів. Пошукаємо далі.
І так.
Тут така от сімейка грибів. Тут шість штук. Такі класні. Так, ми тут вже обходили все, зайшли в такі хащі. Понаходили тут в, в мосі, таких от мохах. Моховиків дуже багато, вже багато не брали. Познаходили в попередньому буковому лісі білих багато. І вже, напевно, будемо вертатися назад до машини. А ось і результати нашого тихого полювання. Цілий ящик.